Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Малята, сьогодні починаємо тиждень на таку тему, як магазини. А як ще можна магазини назвати? Так, можна назвати крамниці. А ще як, куди ви ходите, великий-великий магазин. Як називається? Супермаркет. А тепер за мною. Давайте крамниці. Молодці. Супермаркет. Молодці. Малята, я не так просто вам сказала, що е, ми будемо говорити про, на цю тему, а тому, що сьогодні я пропоную вам ще і вивчити віршик, який називається «У магазині». Але перш чим я прочитаю, давайте з'ясуємо, як треба себе поводити в магазині, супермаркеті або в крамниці. Мені навіть Петрик і Наталочка підказують, як треба себе вести. Так, звичайно, чемно і ще як ввічливо. Чемно – це як? Це не кричати, не бігати, а ввічливо як? Так, використовувати наші чарівні слова. Що треба говорити? Добрий день, так, молодці. А ще як? Будь ласка, молодці. А ще як? Дякую. Молодці. Ось бачите? А якщо ви вже виходите з крамниці, що треба сказати? Як? До побачення. Отже, ми все з'ясували. Оце всі, всі ці речі також і в віршику розказуються. Я пропоную вам послухати цей віршик, який написала поетеса Виноградова. Зверніть увагу на малюночки. Ми з мамусею ідем, що потрібно, там берем. Касир каже: добрий день. Ми подякуємо красиво і додому йдем щасливо. А тепер, малята, давайте з вами ще ж раз розглянемо, що на малюночках, і з'ясуємо, які малюнки відповідають на які слова. Малята, дивіться, малюночок магазин. І мама з донечкою йдуть до магазину. А у віршику сказано: ми з мамусею ідем. Дивіться. Так, а що ж в магазині продається? Діти, продається різні, наприклад, продукти. Дивіться, це що? Хліб, це що? Сир, а це що? Банани, А це якісь солодощі. А це, мабуть, йогурт, йогурт або сметана, а це ще масло. Тобто те, що потрібно у нас в кожному в домі, те може купити мамуся своєю донечкою. І в вірші сказано, що потрібно, там берем. Діти, коли вже все купили, то ви підходите куди? До касира. А касир вам каже: «Добрий день!» І в віршику так і сказано. Касир каже: «Добрий день!» Бачите, ще й ручкою махає. Потім ми подякуємо красиво. Хто це подякує? Мама і дівчинка. Як вони скажуть красиво? Дякуємо. Це вже красиво, так? І додому йдемо щасливо. Дивіться, як і мама е, посміхається, і донечка посміхається. А тепер, малята, ми з вами розглянули. Тепер разом зі мною давайте повторимо наш віршик. Ми з мамусею ідем. Що потрібно, то берем. Касир каже: добрий день. Ми подякуєм, як красиво. І додому йдем щасливо. Молодці. А тепер іще раз. Ми з мамусею ідем. Що потрібно, там берем. Касир каже: добрий день. Ми подякуєм красиво і додому йдем щасливо. Малята, про кого був віршик? Так, про мамусю і донечку. Діти, а куди вони ходили? Так, вони ходили до магазину. А що вони там купляли? Так, вони купляли те, що їм потрібно. А потрібно що було, як на малюночку намальовано? Так, і їм потрібні були продукти. Малята, а як звернувся до них касир? Вічливо чи ні? Так, вічливо, мені навіть Наталочка підказує. Касир сказав, що добрий день. А як дівчинка і мама відповіли? Як відповіли? Красиво. Малята, як це красиво? Вони що сказали? Дякуємо, молодці. А як вони пішли додому?
Так, вони пішли щасливо. Тобто вони радісні були, що у них все вийшло. Вони все купили, в них хороший настрій, і вони вернулись додому. Малята, я бажаю вам, щоб ви кожний раз, коли ходили до крамниці, вели себе так, як матуся і донечка. Я бажаю вам іще, щоб ви цей віршик вивчили з дорослими або батьками. До побачення, до зустрічі, діти!